Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna,
Hare Hare.
Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Дуже дякую вам за щиру увагу, за те, що запросили. І дуже дякую вам за те, що ви культуру розвиваєте. Тому що без культури, бачите, нікуди не можна. Да? Зараз люди втратили культуру, кожен живе по своїм правилам. Да? Якби ми всі жили по правилам Бога, то всі війни б закінчились, вони б навіть не починалися. І ми просто собі нагадуємо, іншим нагадуємо, що не треба міняти релігію, не треба міняти професію або одежу. Треба просто поміняти свою свідомість, направити її на задоволення Бога. Коли ми будемо, як учив Ісус Христос, Він каже, всім серцем треба полюбити Бога. Це означає, любити Бога, це означає не дай, дай, дай. А що я можу для тебе зробити, ото є любов. А що ми можемо для Бога зробити? Давайте хоча б почнемо жити по Його правилам. І ми самі не зможемо жити по Його правилам. Ми повинні просити: Господи, дай розум, дай силу, щоб жити по Твоїм правилам. І тоді це вічне щастя, божественне щастя, воно таке солодке, солодше, чим всі види сексу, чим всі види матеріальних насолод. Але коли людини немає цього досвіду духовного щастя, то вона буде бігати за різними ловушками матеріальної енергії. І тому вона з розуму сходить, війни устроює і так далі. Тому давайте почнемо з себе, молитися дуже щиро Богові, щоб дав розум, як можна йому служити, і тоді все зміниться. Дуже дякую вам. Харе означає звернення до єдиного Бога. Кришна означає всеприваблюючий, дуже красивий Господь. А Рама означає всерадуючий. Це той, кого називають у християнстві всемогущий, всесущий. Одна ж і та ж особа, просто різні імена. Ми дуже раді, що ми зустріли таких світлих братів і сестер. Будьте щасливі, бажаємо процвітання, удачі. І завжди бути з Богом, отримати цей живий досвід спілкування з Богом. Дуже дякую.
Hare Krishna, Hare Krishna.